Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Делегації Китаю та США, спираючись на принципи взаємної поваги та рівноправних консультацій, ведуть відверте, поглиблене та конструктивне спілкування з торговельно-економічних питань, що становлять взаємний інтерес, включаючи питання TikTok. Про це заявив у понеділок у Мадриді на прес-конференції за підсумками двосторонніх переговорів представник Китаю на міжнародних торговельних переговорах, заступник міністра комерції КНР Лі Ченган. Як зазначив Лі Ченган, у питанні соціальної мережі TikTok Китай незмінно виступає проти політизації, інструменталізації та вепонізації технологічних та торговельно-економічних питань і ніколи не прагнутиме досягнення будь-яких угод на шкоду принципам, інтересам підприємств чи міжнародній чесності та справедливості. Представник Китаю заявив, що КНР твердо захищатиме свої національні інтереси, законні права та інтереси китайських підприємств і видаватиме дозвіл на експорт технологій відповідно до законів та нормативних актів. При цьому він додав, що уряд Китаю повністю поважає волю китайських компаній та підтримує їх у проведенні ділових переговорів із партнерами на рівноправній основі за дотримання ринкових принципів. Лі Ченган повідомив, що під час нинішньої зустрічі сторони провели відверте та поглиблене обговорення питання TikTok та відповідних занепокоєнь китайської сторони. Сторони досягли базового рамкового консенсусу щодо вирішення питань, пов'язаних з TikTok, шляхом співробітництва, зменшення інвестиційних бар'єрів та сприяння відповідній торговельно-економічній кооперації. Відповідаючи на запитання про дводенні торговельно-економічні переговори між Китаєм і США, що відбулися у неділю і понеділок, офіційний представник генерального секретаря ООН Стефан Дюжаррік заявив на щоденному брифінгу 15 вересня, що Організація Об'єднаних Націй вітає діалоги на високому рівні між двома найбільшими економіками світу.
оскільки їхні економічні відносини впливають на світову економіку. Китайський міжнародний ярмарок торгівлі послугами 2025 року завершився 15 вересня у Пекіні. Під час ярмарку було укладено понад 90 угод у таких секторах, як будівництво, інформаційні технології та фінанси. Однією із пріоритетних тем стали інновації у цифровій торгівлі. Захід, що проходив на території Пекінського парку Шоукан, зібрав учасників із понад 60 країн та понад 20 міжнародних організацій. Зокрема, відбулося 109 презентацій інноваційних продуктів у різних галузях, включаючи прецизійну медицину, аудіовізуальні технології надвисокої чіткості, фотонні квантові комп'ютери та біонічні клітинні сенсори. Міжнародна участь розширилася. У павільйонах ярмарку було представлено експонентів 26 із 30 провідних країн та регіонів світу у торгівлі послугами. Фільм 731 вийшов у світовий прокат 18 вересня. Він розповідає про те, як напередодні перемоги Китаю у війні опору японським загарбникам, намагаючись переламати перебіг битви, японці проводили у місті Харбін, провінція Хейлунцзян, дослідження бактеріологічної зброї. Не просто вбиваючи мирних жителів, але ставлячи над ними експерименти нелюдської жорстокості.
こいつらは外に出すべきではない。
Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.